В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. У суботу біля села Глибоке на Ужгородщині сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. Трасою із Ужгорода до Свято-Успенського жіночого монастиря, що в селі Домбоки Мукачівського району, хресною ходою йшли близько трьохсот вірників. Ходу супроводжували дві машини ДАІ. Близько четвертої години ранку на великій швидкості авто марки «Тойота Королла» збило одного з вірян, сорокадев'ятирічного ужгородця, який відставав від загальної групи. Решта учасників ходи не постраждали, оскільки авто ДАІ опинилося на шляху «Тойоти». В результаті, в результаті Д Т П одна людина загинула на місці, ще одна у лікарні. Кілька людей, в тому числі працівники ДАІ, травмовані. За інформацією правоохоронців, жінка за кермом «Тойоти» була нетвереза, що підтвердив аналіз крові. Як повідомили в обласному управлінні міліції, наразі винуватицю смертельної Д Т П затримано і розпочато кримінальне провадження. Справа на контролі прокуратури області. Даруй добро! Під такою назвою в Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі номер три стартував триденний благодійний ярмарок. Із двадцять четвертого по двадцять шосте листопада школярі, їхні батьки та вчителі продаватимуть кондитерську і сувенірну продукцію власного виробництва. Кошти з продажу спрямують на підтримку закарпатських солдат в зоні АТО, а також для допомоги вимушеним утікачам зі Сходу. Третя школа Ужгорода – одна з перших в краї, яку почали відвідувати діти-переселенці. Сьогодні їх у закладі майже сорок, і, зокрема, вони активно долучились до проведення ярмарку.
Сначала мы принимали детей из Крыма, а попозже начали ехать уже дети с юго-востока Украины. И э, видеть, э, как вот они обживаются в нашем краю, им было довольно тяжело. И некоторые из них испытывали и материальные недостатки. И вот тогда мы решили э, помочь этим ребятам, не всем, конечно, но некоторым из них, которые приехали действительно, как говорят, в одних брюках только э, к нам в Ужгород. Жить стало тяжело не только э, тем людям, которые приехали сюда, жить стало тяжело каждому гражданину Украины. Но все-таки все вместе, я так думаю, мы сможем помочь и нашей стране.
З нагоди двісті двадцять п'ятої річниці з дня народження відомого закарпатського мовознавця, фольклориста та релігійного діяча Михайла Лучкая у селі Великі Лучки на Мукачівщині відкрили та освятили меморіальну дошку. Вшанували пам'ять знаного історика краю духовенством Мукачівської греко-католицької єпархії, краєзнавці та мешканці села, де народився Михайло Лучкай. На відкритті меморіальної дошки побували і наші журналісти.
Село Великі Лучки на Мукачівщині не лише одне з найбільших на Закарпатті. Тут народився відомий історик та релігійний діяч Михайло Лучкай, який все своє життя присвятив церкві та займався просвітою населення. Про діяльність знаного земляка й понині знають мешканці села.
Він був священником церкви, і саме як духівник він духівником був і потім уже став великим діячем культури, мистецтва, фольклористом і так далі. Тому нашу молодь треба обов'язково знайомити, тому що людина, яка не знає історії рідного села, історії рідного краю, напевно, їй немає місця в сьогоднішньому нашому світі.
За радянських часів ім'я та діяльність Михайла Лучкая були призабуті, кажуть історики. Утім, відколи Україна стала незалежною, пам'ять про відомого діяча культури та історії відроджується. У рідному селі, де він народився, громада та духовенство встановили вже другу меморіальну дошку.
Ми повертаємо це ім'я до своїх земляків і для того, щоб про нього знали не лише наші земляки, але й по цілому Закарпатті і в Україні, тому що він це заслужив. Все своє життя він фактично провів в тому, що займався просвітою населення, ну і, звичайно, що піднімав дух місцевого населення і, звичайно, вболівав за церкву, тому що він сам був із родини священиків, ну, дяка.
Пам'ятну дошку, присвячену Михайлу Лучкаю, розмістили на будівлі дільничної лікарні. Колись тут знаходилася греко-католицька церква, яку в сорокових роках минулого століття зруйнувала радянська влада. Зі слів духовенства, меморіальний знак в першу чергу покликаний нагадувати мешканцям села про відомого земляка, котрий усе життя вболівав за церкву.
Працював як помічний священник тут в своєму рідному селі і потім основу життя прожив в Ужгороді, де був парохом і який є знаний у всіх слов'янських країнах. І я думаю, що є потрібно, щоб про нього знали всі жителі села Лучки, не глядячи до якої конфесії з тих десятьох зараз вони належать, тому що село поділено і є тут різні конфесії.
Михайло Лучкай був унікальною особистістю, переконані краєзнавці. Він займався фольклором та був одним із зачинателів закарпатської історіографії. Його праці мають велике значення в історії Закарпаття.
Він написав у шести томах історію карпатських русинів, яку хотів ще за життя видати і готував до друку, але, розумієте, ну не встиг він це зробити, і потім рукопис мав дуже драматичну долю. Тільки у двотисячному році в Ужгороді у нас стали це видавати, і до дві тисячі одинадцятого нарешті все переклали із латинської мови, якою він писав, і видали. На сьогодні оці шість томів є доступні цілком.
Під час освячення меморіального знаку духовенство та мешканці села вшанували пам'ять жертв Голодомору та тих, хто загинув на сході України.
Цими вихідними в обласному центрі відбулася традиційна виставка кішок «Міс Кіс дві тисячі чотирнадцять». Учасниками цьогорічного двадцять другого за ліком конкурсу стали понад сорок кішок різних порід. Переможців обирали у чотирьох номінаціях – безпородні, юніори, коротко та довгошерсті. Серед основних критеріїв, за якими оцінювали кішок, зовнішній вигляд учасників. За словами організаторів, у цьогорічній виставці титул «Міс Кіс» отримала кішка рідкісної породи Мейн-кун.
Це є виставка любительського рівня, тому зазвичай журі дивилися на зовнішній вигляд кішки, на як вона виглядає, ну, яка порода.
Вона спокійно себе поводила, дуже, ну, було для неї трошки стресу такого, але побачила людей, почала спокійно відноситися, всім позірувати. Вона дуже любить фотографуватися, так замітила. Тож <laughs> ми тільки сім місяців маємо, ми ще молоденькі і далі будемо участвувати в різних конкурсах.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно. Гарного вам дня і на все добре.